Дніпропетровська міська рада звітує перед громадськістю. Чи не вперше про результати виконання міського бюджету за минулий рік представники провідних управлінь доповідали пересічним громадянам. Крісла у сесійній залі майже всі були зайняті. Обговорення тривало дві години. Як все було, бачила і наш кореспондент Софія Богуцька.
Минулого року Дніпропетровськ отримав на п'ятнадцять відсотків більше доходу, ніж позаминулого. Так до казни зайшло три мільярди триста двадцять шість мільйонів гривень. Відрахування ж до державного бюджету суттєво зменшилися – майже в чотири рази. Крім того, місто має борги із зарплатні перед підприємствами – це понад шістдесят вісім мільйонів гривень. Перед учасниками відкритих слухань сьогодні звітували керівники провідних департаментів міської ради. сімсот шість із половиною мільйона гривень отримали торік комунальники. З них сім мільйонів витратили на капітальний ремонт доріг у місті. Поточний, тобто ямковий, потягнув на понад сімнадцять мільйонів. Присутні у залі активісти висловили незадоволення станом доріг у місті. На їхню думку, їх ремонтують неякісно.
Ну, последний раз выполнялся это в две тысячи двенадцатом году, набережная Заводская и проспект Кирова, то подрядчиками дано в договорах обозначено э, гарантийный срок эксплуатации пять лет. Что касается текущего ремонта, то все нормами, которые существуют теку- на текущий ремонт, э, гарантия не, гарантийный срок э, не дается.
На охорону здоров'я торік місто витратило двісті двадцять вісім з половиною мільйона гривень. На одного жителя це десь двісті тридцять гривень, порахували в департаменті. Очільник відомства Олександр Рудяк сказав, що зараз ми спостерігаємо наслідки реформи в медицині, де Дніпропетровщина була однією з піддослідних областей.
Если на сегодняшний день возникнет вопрос и будут возвращено все на круги своя, тогда я смогу точно сказать, что поликлиники, которые выполняли свою функцию как поликлиники, мы вернем врачей на их рабочие места, и они будут оказывать ту услугу, которая им по закону положена. К сожалению, реформирование системы здравоохранения разделило и поликлинику на две части.
Незадоволена громадськість і тарифами на проїзд у маршрутках міста. До директора департаменту транспорту і зв'язку люди звернулися із пропозицією створити комунальне автопідприємство. На це їм відповіли.
Нав'язувати місту е, комунальне додаткове підприємство автотранспорту, вони свою, в свій час були взагалі державними. І таке зростання цін на паливо-мастильні матеріали, яке ніхто не взагалі не зможе контролювати на цей час, ми не зможемо випускати. Тобто скільки бак залив, настільки транспортний засіб доїхав. А електротранспорт ми, ми підтримуємо.
Також звітував і представник управління житлового господарства про витрачені кошти. Минулоріч у місті капітально відремонтували сто шістдесят один будинок на дванадцять із половиною мільйона гривень. Відновлювали покрівлі, сантехнічні системи, електрощитові. Крім того, відремонтували одинадцять ліфтів. Сьогоднішні слухання тривали майже дві години. Представники громадськості звернули увагу міських чиновників на оприлюднення результатів їхньої діяльності та попросили публікувати інформацію на сайті міської ради. Софія Богуцька, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.